Вітаю вас! Понеділок, десяте лютого, початок нового тижня. Давайте по останнім новинам. Почнемо з гарної новини. Дрони тепер будуть на території України збивати лазером. Це повинно полегшити роботу мобільних груп та взагалі збиття цих дронів. Ви ж бачите, що кожну ніч більше ста дронів, сто - сто п'ятдесят. Давайте спитаємо, чи дійсно це так, що дрони тепер на території України будуть збивати лазером. Ну, я так маю, ну, я розумію, що в нас не було цього, а ми якось отримали те, оцей лазер, який буде збивати ці дрони. Чи дійсно це так? Збиття нашими мобільними групами П П О дронів лазером. Якийсь вихід, рішення, співпраця, робота. Ну да, дивіться, такі карти, що показують, да, повітря, збиття, шанс і якась робота, спільна робота з кимось. Розробили, ти знаєте, це навіть не отримали, а якось наші змогли зробити щось таке, що самі, що воно буде збивати. Тут навіть не отримали, а зробили. Це полегшить збиття дронів. Робота. Угу. Так, баланс, перемога. Дуже хитро це буде відбуватися. Прям неочікувано. Перемога. Сила, люди. Збиття, контроль. Дивіться, скажу так, що більш схоже, що це наші щось таке придумали, щоб чим да як збивати оці дрони. В принципі, відповідь так. І тут є ще карта хитрості, якогось обману в плані. Тобто треба, знаєте, що воно показує? Треба приховувати нашу цю технологію від ворога, щоб вони її якось теж так не зробили. Ось. Ось що ще дуже важливо. Приховувати. Далі. Я думаю, що воно мені показує? А воно показує оце. Трамп, Трамп каже, що він молодець. Сам себя не похвалиш, ніхто не похвалить, це про нього. Він каже, що досяг, досягнуто прогресу в перемовинах з Путіним і з Зеленським. Він каже, що е, все ж таки розмова з Путіним була, хоча там заявляли, що типу не було, і взагалі отморозились. Я вчора про це питала, вони там невдоволені. Він каже, що розмова була і М, Я розмовляю і з Україною, типу, і з Р Ф, е, і готовий зустрітися з Путіним в підходящий момент. Давайте спитаємо, чи дійсно це так, що от каже Трамп, що він молодець, що досягнуто прогресу в перемовинах з Р Ф та Україною. Чи правда це, що каже Трамп, що досягнуто м, прогресу, давайте так, досягнуто прогресу в перемовинах з Р Ф та Україною? Це правда? Очікування. Зірка. Поки в стадії, поки все в стадії очікування. Зірка, е, мрі... да, в нього є надія, що ті погодяться. Поки відповіді немає. Так або ні. Вони там тягнуть, чекають. Ну, це е, карта тя- тянем резину. А Трамп чекає відповіді. В принципі, надіється на те, що буде так, ось як заплану... заплановано в нього. Завершення дій — це карта Р Ф і домовленості. Він чекає відповіді з боку Р Ф, припинення вогню, завершення агресивної фази і е, рух до перемовин. Да, вибір. Чекає відповіді. Чекає звідтіля відповіді. Їм, звичайно, це все не подобається. Вони будуть затягувати, їм це не підходить. Не підходить їм те, що пропонує Трамп. Вони іншого хотіли. Вони будуть тягнути. Сторона Р Ф буде тягнути. Так, а на питання, подождіть, а на питання, м, чи дійсно, м, ось каже Трамп правду, що досягнуто прогресу в перемовинах з Путіним? Давайте так запитаю. Чи дійсно досягнуто прогресу, як каже Трамп, в перемовинах з Путіним? Агресія. Там король мечів був, а не Путін. Якась інша. О, Він розмовляв, з- він розмовляв, ну, з іншою людиною. Розмовляли про власність, про території, про землі, про ресурси. Вони хочуть е, таке, як було і минулого разу, типу Мінськ два, Мінськ три або Стамбул. Оці договоренності. Вони це хочуть. М. Чи досягнуто там якихось домовленостей?
Е, Не домовленостей, а прогресу. Ну, прогрес тут єдиний. Те, що Р Ф буде втрачати пасив на бідність і гроші, буде втрачати дуже-дуже великі гроші, якщо не підуть на оцей прогрес. Ну, поки, поки зараз тут прогресом не дуже пахне. Хоча Трамп, у нього зірка, він надіється, е, навіть впевнений в тому, що вони погодяться. Далі, дивіться, санкції проти трьохсот танкерів Р Ф. Плюс ще один там десь е, на дно вчора пішов. М, Це десь. е, Так, не буду е, казати, не- не пам'ятаю, це м, север, північ, десь там. Північ Р Ф, десь там пішов він на дно. М, Хочу спитати, це, це суттєво для Р Ф, оці втрати? Санкції ще проти трьохсот танкерів, це тіньовий флот. Е, Ось це все, що відбувається стосовно танкерів Р Ф, нафти, це для них е, суттєві втрати. Колісниця, рух, транспорт, зміни. Да. Оцей рух, бачите, хотять поставити на пасив. Цей рух змінить. Ну, дійсно, рух на пасив, вибір, очікування, ілюзія, ілюзія, сон, ілюзія сонця. А куди дівати оце все? Оце все, куди дівати? Цю мазут, цю нафту, куди його дівати? У них вона буде по ілюзії. Удар в серце. Це їх повинно примусити. Тут навіть не схилити, а примусити імператора до домовленостей. Суттєвий удар, суттєвий по їхньому сонцю. Далі. М, Трамп каже вчора, що питання гарантій безпеки буде покладено на Європу. Питання гарантій безпеки буде покладено на Європу. Мається на увазі гарантії безпеки для України. Питання гарантій безпеки для України буде покладено на Європу. Чи так воно і буде? Ну да, перемога падає, так. Да, рішення, шанс, да. На Європу буде покладено. Британія і всі держави Європи будуть тепер нам, ну, тепер ми як одне ціле будемо, будуть допомагати. Навіть підписання буде, угода буде якась, ось, щось там придумали. Може, якийсь буде новий союз, не НАТО, а щось інше, знаєте. Моя відповідь так.
Ось ще. Трамп хоче купити, володіти сектор газу і може віддати іншим країнам Близького Сходу цю сектор газу для відновлення. Ну, тобто Трамп у нас е, миротворець дві тисячі двадцять п'ятий. Я так бачу, що він хоче увійти в історію на віка, щоб його пам'ятали оцей рік і що він зробив для всього-всього світу. Що нікого не забув, не оминув. Ну, в принципі, я тільки за, для нас це плюс, бо ви ж бачите, що було при Байдені, тільки балачки. Так, ну, я за сектор газу питати не буду, бо хай вони там самі розбираються. А ви мене просили подивитись про м, Палесті... Палестину. Що, типу, м, палестинці, чи може бути мігранти з, Палес... з Палестини, е, іммігра... іммігранти з Палестини в Україну. Щось таке ви там питали, я вже не буду відкривати телефон. Чи будуть е, палестинці, давайте, їхати жити в Україну? Ну, тут якийсь план є. десять мечів, правосуддя, Україна, допомога. Україна їм тут як допомагати буде. Ну, я скажу так, що прямо зараз вони їхати сюди не хочуть. Бо тут десять мечів. Вони тікають з одного хаосу в інший, чи що. Потім, пізніше, коли все закінчиться, типу Україна їм якось чимось буде допомагати. Це тільки плани, це тільки плани. п'ятдесят на п'ятдесят плани, хтось сказав, хтось почув, типу, може бути, ну тут немає чіткої відповіді. І тут, ну тут давайте, ну, моя відповідь поки що це якісь далекі-далекі плани, і то не факт, що вони здійсняться, ось так. Ще ви питали мене, чи будуть в Україні так, видобуток сланцевого газу в Україні, чи буде оце? Тому що це дуже, ну тобто, оцей сланцевий газ, його видобуток, це знищить, ну, нашу землю. Я не знала, чому. Вчора, ну, ви писали, подивіться, чи буде. А я думаю, чого воно знищить. Потім вчора я не знала, прочитала, і виявляється, що видобуток оцього сланцевого газу, тобто коли оце буде все відбуватись, оце буріння, там воно дуже глибоко, оцей газ якось може проникати в ґрунтові води, і ґрунтові води в водойми в наші річки, озера, а ця вода тече нам в крани.
Е, Вона буде, ну, якось, ну, типу, як отруєна чи що. Ну, ось вона буде вже не така, як повинна бути. І ви ось питаєте, запитаєте, чи будуть, е, чи буде видобуток сланцевого газу в Україні. Чи буде видобуток сланцевого газу в Україні? Чи буде видобуток сланцевого газу в Україні? десять мечів. Да, це дійсно вбиває все живе. Вбиває все живе е, на землі. Воно як отруює землю, воду. Зв'язані руки, цього не можна допустити. Е, Планують, але це, не- це не можна робити. М. Луна. М. Ні, уход від цього, як не дозволять. М, Тому що це, знищ... ну, це знищить нашу землю. Просто, ну, м, нашу родючу землю і людей. Ну і взагалі, дійсно, це дуже важливе питання. Я не знала, чому. Думаю, чому, чому забороняється, чому всі про це кажуть. А тому що, бачите, воно просто десять мечів, вся територія землі, де, ну я не знаю, яка там, який кілометраж від зони видобутку, але е, вода і земля, ґрунт, ось е, воно все якось стає непригодним для життя. Уход від цього, зв'язані руки будуть робити все, щоб цього не відбулося. Моя відповідь така. Всім тихого дня. На все добре.